Мої щирі вітання! Сьогодні я готуватиму роліні. І це надзвичайно просто, а як смачно, я вас цьому запевняю. Ця смакота готується із зовсім простих інгредієнтів: борошно, вода, сіль, декілька ложок олії і готово! Інгредієнти для цього тіста завжди можна знайти в кожному домі, а начинку використати за своїм бажанням. Об'єдную всі компоненти, аби гарненько змішалося, а потім вимішую на столі тісто подібне до тіста на вареники. Гарненько вимішую декілька хвилинок і, звісно, як будь-яке тісто, залишаю відпочити на хвилин 15-20. Я поки займуся приготуванням начинки, у мене бринза домашня і бринза магазинна солона. Тому сіль я не додаю, додаю лише заморожений кріпчик і все гарненько перемішую. Тісто перепочило, розслабилося і тепер роблю 4 шматочки. Підкочую, формуючи ось такий колобочок, який згодом буду розкачувати. Тісто таке еластичне, піддатливе і працювати з ним одне задоволення. Припорошую борошном, аби не приставало до качалки та столу. Тісто потрібно розкачати якомога тонше, аби воно так просвічувалося навіть. І тепер розкачаний коржик розрізаю на 4 частинки. Ось подивіться, яке воно тоненьке. Легенько змащую олією, накладаю начинку на обидва краї. У мене це близько чайної ложки з кожної сторони. Тепер починаю формувати з кожної сторони, підкочуючи равликом до серединки. Перед випіканням змащую роліні взбитим яєчком, а іншу половину розтопленим вершковим маслом. І так, і так смачно. Зверху для краси присипаю кунжутом. І за хвилин 15-20 маємо ось таку хрустку, засмажену смакоту. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Вам не складно, а мені приємно. Я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!